Всім привіт! Це відео в першу чергу присвячується батькам дітей, які ходили до мене на заняття колись, ходять наразі і, власне, всім тим, хто так само палко, як і я, цікавляться питаннями дитячого розвитку і виховання. Справа в тому, що весь мій шлях в роботі з дітьми, який триває вже 9-й рік, був про пошук свого найкращого, найуніверсальнішого методу. І мені здається, що наразі я не буду говорити «віднайшла», я не буду говорити «досягла», бо хотілося б вірити, що весь мій шлях буде про постійне навчання і зростання. Але принаймні наблизилася до того, що вважаю дуже ефективним методом в роботі з дітьми. Власне, тому це відео. І перше, про що мені хотілося б поговорити, це що ж таке нейропсихологія, хто такий нейропсихолог. Бо, знаєте, останнім часом мені доволі часто трапляється ось ця приписочка «нейро», коли я заходжу на сайти якихось дитячих магазинів, нейроіграшки, нейророзмальовки, нейронастолки, нейросортери. І дуже часто це не більше, ніж маркетинг. Насправді ж нейропсихологія – це така міждисциплінарна наука, яка займається дослідженням вищих психічних функцій. Їх у нас 5. Це мова, мислення, пам'ять, увага і сприйняття. І по відношенню до дорослих це може бути такий собі цікавий затест. А що у мене там з пам'яттю, з увагою? Можна дізнатися про слабкі сторони своєї психічної діяльності і попрацювати над ними. А ця робота завжди відбувається з опорою на сильні сторони. Так, коли я почала знайомитися з нейропсихологічними протоколами, я виявила, що мої просторові уявлення не сформовані на належному рівні. Ну, не те, щоб це було для мене секретом, але стало прям так очевидно. І якщо я набуду колись належного рівня вмотивованості, мені ніщо не завадить над ними попрацювати. Окремий напрям, в якому застосовується і дуже ефективно себе показує нейропсихологія, це допомога людям, які за збігом нещасливих обставин зазнали травмування. Наприклад, черепно-мозкових травм чи пережили видалення пухлин з мозку, внаслідок чого в їхніх психічних функціях утворились певні прогалини. І корекційні заходи нейропсихології є дуже ефективними в таких ситуаціях. Але оскільки я позиціоную себе як фахівця, що працює в першу чергу з дітьми, хочу говорити саме про нейропсихологію по відношенню до дітей. Отож тут ми так само можемо подивитися актуальний стан вищих психічних функцій і порівняти його з віковими нормами. А якщо ми говоримо про дуже маленьких дітей, 2-3-річних, то зрозуміло, що там не йдеться про вищі психічні функції як такі, але ми можемо подивитися передумови до формування вищих психічних функцій.
Як розвивається мозок, як відбувається становлення його структур для того, щоб врешті-решт фізична діяльність відбувалась на найвищому рівні. І тут мені спадає на думку ця улюблена мною теза про те, що дітки ростуть як кульбабки. Нащо там щось тестити, нащо там порівнювати з якимись нормами, хто їх придумав взагалі. Знаєте, було б дуже добре, якби було так. Це, врешті-решт, зменшило б роботу для вихователів, вчителів, психологів і батьків, звичайно ж. Але на противагу цьому мені хочеться навести те, що Лев Семенович Виготський описував в своїх працях і називав екстракортикальним принципом в організації роботи мозку. Він писав, що дозрівання мозкових структур є необхідною, але недостатньою умовою для того, щоб розвиток відбувався як треба. Є ще один дуже важливий компонент, і це компонент середовищних впливів. Лише тоді, коли дитина піддається коректним середовищним впливам, бажано, щоб вони відбувалися з урахуванням зони найближчого розвитку, з урахуванням провідного виду діяльності дитини, розвиток відбувається гармонійно. І з цим важко не погодитися, тому що кожному з нас, я думаю, траплялися репортажі про дітей Мауглі, які за збігом нещасливих обставин виховувалися поза людським соціумом. І потім, як показує практика, більшість із них не були в змозі повернутися до повноцінного життя в соціумі навіть після комплексу реабілітаційних заходів. Чому? Тому що коли вони переживали своє становлення, коли їхній мозок дуже потребував тих самих середовищних впливів, вони ним не піддавалися. І це ми говоримо про ситуацію, коли з органічною складовою все ок. Коли мозок дозріває так, як потрібно, коли структури нашаровуються в строк. А тепер давайте уявимо собі ситуацію мінімальної мозкової дисфункції. Я знаю, що деякі колеги скептично ставляться до цього визначення, тому що воно має узагальнюючий характер, але моя ціль пояснити саме узагальнено. Тому мінімальна мозкова дисфункція. Що це таке? Це коли ми бачимо певні відхилення в розвитку дитини, але разом з тим не можемо ідентифікувати явної органічної причини, що стояли б за цими відхиленнями, і тоді ми говоримо, що маємо справу з мінімальною мозковою дисфункцією. Слово «мінімальна» тут вживається для того, щоб підкреслити невелике розповсюдження ураження центральної нервової системи. Але незважаючи на те, що ураження невелике, воно може призводити до доволі чуттєвих наслідків в шкільній успішності дитини, в поведінковій чи емоційній сфері.
І як ми розуміємо, в ситуації мінімальної мозкової дисфункції середовищний вплив є тим рятівним жилетом, який хочеться на себе, на дитину в першу чергу одягнути, для того, щоб трошечки компенсувати органічну складову. І тут мені згадуються слова Тетяни Візель, це ще одна така видатна постать в світі нейропсихології. Я колись дивилася її інтерв'ю, і вона дуже цікаво сформулювала принцип нейропсихології, так трошечки по-біблійному, і я це запам'ятала. Вона казала: стукайте і відчинять вам. І як би це не звучало просто, але насправді це є таке спрощене відображення принципу нейропсихології. Справа в тому, що ті відділи мозку, які ми піддаємо стимулюванню, куди ми стукаємо, це, якщо що, алегорія, в прямому сенсі ні по кому стукати не потрібно. Вони віддячують нам утворенням нових нейронних зв'язків. І ключове питання, яке витікає з усього попереднього, а куди ж стукати? І на це питання дає відповідь нейропсихологія. Коли я тільки почала знайомитися з теорією нейропсихології, мені було важливо все це вкласти собі в голові, і я проілюструвала це прикладом із наручним годинником, який хочу розказати і вам. Давайте уявимо такий собі гарненький наручний годинничок, який через щось не йде. Ми розуміємо, що причина цього може бути в різному. Наприклад, в годинника може розрядитися батарейка. До речі, якщо це переводити на мову нейропсихології, то це буде свідчити про низький рівень нейродинаміки. І тоді ми будемо вживати певний комплекс дій. Будемо збиратися, йти до Аврори, купувати нову батарейку, і годинничок працюватиме як новий. Або ж годинник може не йти через те, що туди втрапила піщинка чи якась соринка. І зрозуміло, що змінювати батарейку в такій ситуації буде безсенсово. Або ж годинник може не працювати через те, що туди потрапила волога, і тоді потрібно буде вживати ще один інакший алгоритм дій. Десь так це виглядає і по відношенню до нашого мозку. Дуже часто проблеми з навчанням, проблеми з поведінкою чи емоційною сферою є лише зовнішнім проявом поламки певного нервового механізму. І для того, щоб надати дитині фахову, цілеспрямовану допомогу, потрібно визначити, який механізм лежить в основі. Чи то розрядилася батарейка, чи то потрапила піщинка, чи то потрапила краплинка води. Давайте, щоб не вдаватися в складну наукову термінологію, ми візьмемо конкретний приклад і на цьому конкретному прикладі розберемо, як це працює. Ну, наприклад, дитина ніяк не може автоматизувати навичку письма. До речі, автоматизація цієї навички має відбутися в другому півріччі другого класу. Ось дитина вже починає йти до третього класу, але ніяк вона не починає писати швидко, про красиво ми взагалі не кажемо, і кожне намагання засадити дитину за письмо закінчується спалахом негативізму з боку дитини. Чи може бути причиною неуспішного письма низький рівень нейродинаміки? Зрозуміло, що так, тому що для маленької дитини письмо є дуже енергоємкою діяльністю. А жодна психічна функція не може відбуватися, якщо наша кора не набула належного рівня збудження, і це збудження не підтримується протягом потрібного часу. Нейродинаміку нам забезпечують наші підкіркові структури. І ця дитина в випадку низької нейродинаміки, вона не те, що не може писати, їй важко утримувати позу, та? Вона не може 45 хвилин тримати спину, вона виснажується, вона падає на парту. А якщо ці 45 хвилин помножити на 4 чи 5 уроків, то взагалі халепа. І зрозуміло, що з такою дитинкою абсолютно безсенсово починати роботу саме з письма, з прописів. Потрібно залагодити низьку нейродинаміку, потрібно попрацювати над диханням, над окоруховими вправами, потрібно укріпити м'язи осі для того, щоб дитина нарешті стала тримати поставу. І тоді, як наслідок, ми дійдемо і до успішного письма. Або причиною неуспішного письма може бути несформованість кінестетичного компоненту. Що таке кінестетика? Це про те, що ми відчуваємо, коли рухаємося. Це про схему нашого тіла. І письмо, яке є дрібномоторною діяльністю, потребує, щоб в нашому мозку було надзвичайно точно сформоване уявлення про те, де в нас кінцівка, де в нас пальчики, як ми можемо оперувати цими пальчиками, кожним по окремості, всіма вкупі. І якщо цього немає, то вчитися писати це буде щось на кшталт тортур, тому що, знову ж таки, треба працювати на рівні нижче. Так, як вибудовується наш мозок, знизу до гори, від найпростішого до найскладнішого. Або причиною неуспішного письма може бути недостатність кінетичного компоненту. Що таке кінетика? Це коли кожен наш рух є плавним, адже насправді складні рухи складаються з безлічі простих рухових актів. І наша премоторна кора допомагає об'єднати ці окремі рухові акти в те, що Олександр Романович Лурія називав кінетичною мелодією руху. Якщо у дитини не сформована кінетика, то ми будемо спостерігати дитину, що пише от такими літерами. Зазвичай ці літери ніяк не з'єднуються. Дуже часто, до речі, несформованість кінетики проявляється і в мовленні, яке теж є таким уривчастим, рубаним.
І, як ми розуміємо, з такою дитиною безсенсово буде вчити, а як же з'єднується А з В чи М з Н. Потрібно попрацювати з кінетикою на рівнях нижче. Або причиною неуспішного письма може бути несформованість просторових уявлень. Коли вчителька каже: так, відступили два рядки згори, абзац, а дитина дивиться на аркуш і абсолютно не розуміє, де шукати той абзац. Адже наші просторові уявлення, вони теж не починаються з просторових уявлень на площині. Спочатку в нас формуються просторові уявлення щодо власного тіла. Потім ми вчимося просторовим уявленням щодо власного тіла і предметам оточуючого світу. Потім ми вчимося розуміти, як предмети оточуючого світу можуть співвідноситися одне з одним. І лише потім ми переходимо вже до просторових уявлень на площині. І, як ви розумієте, ефективна допомога дитині буде полягати в тому, щоб правильно визначити причину неуспішності і саме в це місце стукати, говорячи мовою нашої попередньої аналогії. І ця узагальнена схема, давайте винаймемо дитині репетитора, давайте призначимо їй 150 додаткових занять, давайте згуртуємо всіх родичів навколо цієї проблеми, вона працює далеко не зо всіма дітьми, і більше того скажу, це може вганяти дитину в ситуацію завченої безпомічності, коли так багато дій навколо дитини, а дитина все одно не стає успішною, в ній може зростати почуття провини, і вона може і переставати намагатися щось робити, тому що в неї і так не виходить. І, напевно, останнє, про що мені хотілося б поговорити сьогодні, це про те, що розвиток є ймовірнісний процес. В психології навіть існує таке поняття, як віяло розвитку. Це означає, що кожна людина може потрапити в будь-яку групу розвитку. Часом я стаю свідком розмов між мамами в коридорі, які кажуть, наприклад, про затримки мовлення. Та не переживайте, от мій не говорив, не говорив, а потім як заговорив в 3 і 2. Звісно, ми щиро радіємо за цю маму, в якої заговорила дитина, але це не означає, що та сама схема спрацює з вашою дитиною, бо розвиток є ймовірнісний процес. І ще про дві дуже важливі тенденції. Справа в тому, що ранні ураження нервової системи призводять до дуже грубих наслідків. Чому? Тому що тут спрацьовує те, що ми називаємо ефектом доміно. Коли дитина в ранньому віці набуває певного ураження нервової системи, потім наступні щаблі розвитку не вибудовуються, тому що їм немає на що спертися, та? Фундаменту немає, і відповідно все те, що мало б набудуватися на тому, да, найпростішому, як я говорила раніше, що мозок вибудовується знизу до гори, від найпростішого до найскладнішого. Цього не відбувається.
В дорослих ця ситуація виглядає інакше. Чому? Тому що ми маємо досвід, який допомагає нам вибудовувати високоймовірнісні гіпотези. Мені тут спадає на думку оповідання Олівера Сакса про чоловіка, який прийняв дружину за шляпу. Якщо я не помиляюсь, він був оперним співаком за своїм фахом, і він мав настільки сильну зорову агнозію, що в прямому сенсі цього слова переплутав капелюха і свою дружину. Але разом з тим він якось міг жити в соціумі, ходити на свою роботу, мати своїх учнів і, в принципі, вести повноцінне життя. Як ми розуміємо, якби маленька дитина від народження чи від раннього віку зазнала такої сильної зорової агнозії, її життя виглядало зовсім інакше. Тому що в неї не було б бібліотеки тих зорових образів, зорових уявлень, які накопичив цей чоловік під час свого життя без агнозії. Це одна така тенденція, яка впливає на розвиток і звучить не дуже обнадійливо, але є і інша тенденція, яка якраз таки дарує нам цю надію. І ця тенденція про те, що мозок дитини надзвичайно пластичний, фантастично пластичний, набагато пластичніший, ніж наш. Звісно, що нейропластичність супроводжує нас в тому чи іншому вигляді, в тій чи іншій мірі все життя. Але теж не треба це уявляти на кшталт грифельної дошки, коли, знаєте, щось там написали, змахнули, потім написали нове. Це було б не раціонально з точки зору еволюції, тому що якби ми були пластичними аж настільки, то ми дуже легко втрачали б весь попередній накопичений досвід, що небезпечно. А от мозок дитинки, коли вона маленька, коли вона проживає своє становлення, він дуже пластичний і дає нам надзвичайно великий потенціал для того, щоб коригувати ті ураження, які трапилися з дитиною, хай і в дуже ранньому віці. Так? Тобто ці дві тенденції, вони якби розтягують дитину в різні сторони. З одного боку, ураження в ранньому віці призводять до грубих наслідків. З іншого боку, пластичність мозку дозволяє нам все це успішно компенсувати і коригувати. І тут важливо, щоб батьки також стали і вчителі, і психологи на бік цієї другої обнадійливої тенденції. Напевно, це все, що я хотіла сказати сьогодні. Сподіваюсь, що це відео вийшло структурованим, інформативним і доступним до сприйняття. Всім бажаю тихих днів і побачимось на заняттях!